Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, радий сьогодні бути разом з вами в цей чудовий сонячний день. І ви знаєте, зовсім недавно ми святкували таку надзвичайну подію в житті кожного християнина, як народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава Господу, слава Йому! І роздуми над цим великим святом, роздуми над значенням цього свята, вони постійно, постійно кожного дня були зі мною. І я підготував слово, коротку проповідь. І назва проповіді «Зоря спасіння над Україною». Ми чудово знаємо історію Ізраїля, історію Юдеї, історію того, як очікували Месію і Спасителя в той час. Нелегкий час, дуже нелегкий був час, тому що п'ятсот вісімдесят шість років до нашої ери Юдея була в полоні, Юдея була під окупацією. Спочатку це Вавилонська окупація, потім перська, потім елліністичне панування, сто років незалежності, Хасмонейське царство і римська окупація, під час якої якраз таки народився наш Спаситель. п'ятсот вісімдесят шість років очікування. Очікування! п'ятсот вісімдесят шість років. Очікування. Сльози, біль, плач, тому що це нелегкий час. Це нелегкий час. І ви знаєте, я роздумую про наш час, про нашу Україну, про той біль і страждання, які проходить наша країна кожного дня, кожен день. І в нас так само історія дуже нелегка. Ми можемо згадати так само, відмотати час на п'ятсот вісімдесят шість років так само назад, починаючи з тисяча чотириста сорокового року. А вже в цей час було Московське князівство і була Московсько-Литовська війна. п'ятсот вісімдесят шість років. І вже в цей час захоплений був Чернігів, Новгород, Сіверськ, територія нашої України. І так само наша Україна п'ятсот вісімдесят шість років проходить страждання, проходить біль, і немає навіть малесенького шматка нашої землі, на якому б не було сліз пролито і крові. Сльози і кров, тому що Османська імперія, Річ Посполита, Австро-Угорська імперія, нацистська Німеччина, Румунія, Угу-, Угорщина, Ес Ес Ер, Російська Федерація. І усі хочуть знищити нас, нашу культуру, знищити нас, щоб не було навіть згадки про Україну. Полон, розстріли, вбиті діти, по, по... В полоні скільки загинуло, скільки залишилось вдів і сиріт. Це важко навіть описати, що проходить і проходив наш народ. Це невимовна втрата і невимовний біль. Но настав час, настав час, і я хотів би зачитати саме Євангелія від Луки, другий розділ, з четвертого вірша. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в з'їзді місця не стало для них. І в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. А ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та янгол промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явився з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті І на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитятку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, про що цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж, повернувшись, прославляли і хвалячи Господа за все, що почули і бачили, так, як їм було сказано. Слава Богу! Слава Богу! Настав той день, настав той час, коли засяяла зірка над Віфлеємом. Засяяла зірка. І я вірю, що настане той день, настане той час, коли морок, який оповив нашу землю, морок, який оповив, і, здавалося б, немає, немає вже виходу. Здавалося б, що вже темрява та непроглядна. Но сяйво, но сяйво осяє нашу землю, осяє нашу Україну сяйво. І ми скажемо: ось прийшов Спаситель наш, ось прийшло спасіння для землі нашої. Слава нашому Господу, що на небі, Господь живий. І настане той день. І я вірю, що настане той час, коли ми скажемо, що й для України прийшло спасіння, що й для України народився Спаситель, що й для України прийшов час, коли ми будемо врятовані з цього полону, коли кровопролиття закінчиться для нашої землі, коли не буде більше сліз, коли не буде більше болю, коли ми не будемо оплакувати і хоронити наших дітей, коли настане той день, коли сім'ї об'єднаються, коли сім'ї будуть міцними і всі ми разом будемо хвалити в радості Господа нашого. Настане той день. Но ви знаєте, що не всі прийняли Ісуса Христа як Спасителя. Не всі прийняли до сих пір. Не всі прийняли. Юдеї багато хто не прийняв. Не багато хто не прийняв, тому що очікували іншого Спасителя. Очікували іншого Спасителя, який приведе їх до того, до чого вони очікували. Саме до того, чого вони очікували. До великого царства, до величі відродження Ізраїлю.
І я хотів би, ви знаєте, щоб ми очікували не того, що ми хочемо, а щоб ми очікували саме Господньої волі щодо нашої України, не нашої волі, тому що ми просимо набагато менше, чим Господь дає. Тому що юдеї в той час, вони просили про настільки мало в порівнянні з тим, що Господь дарував не тільки їм, а всьому світу, всій землі. Господь дав набагато більше. Вони просили про царство земне, а Господь дав їм царство вічне. Вони просили про багатство земне, а Господь дав багатство, яке нетлінне на небі. І я хотів би, щоб ми зараз в молитві молилися за нашу країну, щоб ми молилися ревно за нашу землю, за те, щоб засяяла зірка спасіння над нашою землею, щоб ми схилилися і принесли дари свої, принесли дари свої Господу. А найбільший дар, який ми можемо принести нашому Господу, це наші серця. Щоб ми схилилися перед Ним і сказали: ось що я можу дати тобі, моє серце. І я буду йти за тобою, я буду слідувати за тобою, і я буду виконувати волю Твою, Господи, бо Ти краще знаєш, що потрібно нашій землі. Ти краще знаєш, що потрібно нашій Україні. І Ти даш нам більше, ніж ми того просимо. Бо ми не знаємо, про що просити. Велич Твого задуму набагато більша, ніж те, що ми можемо попросити. І я вірю в те, що Господь для України підготував щось таке велике, що ми не можемо навіть уявити. І я вірю в те, а нам потрібно тільки схилитися, схилитися перед Ним, визнати Його волю як вищу волю над нами і слідувати за Ним. Молимось, дорогі брати і сестри. <clears throat> Слава Тобі, всемогутньому Богу, Боже! Ми дякуємо Тобі, Боже! Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми народилися на цій землі, Господи! Скільки болю і страждань витерпіла наша земля, наша країна пролита і пронизана, Боже, болю. Вона пронизана плачем, і не залишилось ні краплини землі, де б не пролилася кров, де б не пролилися сльози. Господи, Боже, прости нас, прости нашу землю і наш народ, Господи, бо ми завинили перед Тобою, Господи. Ми завинили перед небом, Боже, і перед Тобою, бо ми, Господи, не вклонились Тобі. Ми служимо іншим богам, Господи. Ми не служимо Тобі, служимо ідолам, служимо ідолам серця свого, поклоняємося їм. Боже, прости наш народ України, Господи Боже, Прости, Боже, дай свою милість, даруй милість свою, Боже, по милості своїй, Боже. Дай нам спасіння, Боже, дай нам мир, Господи, на цій землі, щоб прийшов Спаситель, Боже, щоб прийшло спасіння, Боже. Ми схиляємось перед Тобою, Боже, ми схиляємось і просимо, Господи, Боже, нехай закінчиться ця війна, Боже, нехай закінчиться кровопролиття, Боже, нехай прийде мир, нехай наші сім'ї об'єднаються, нехай повернуться, Боже, до нашої землі, Боже, повернуться ті, хто виїхали, Боже, благослови, нехай прийдуть до своїх, повернуться домівок військові, Боже, які зараз захищають нас ціною свого життя, Господь. Вони за нас кладуть найцінніше, своє життя, Господь. Слава Тобі, Боже! Допоможи їм, Боже, допоможи і підтримай своєю рукою, правицею своєю захисти їх, Боже, проведи їх, Боже, підтримай їх, бо їм важко. Благослови наших захисників, Боже, благослови наших воїнів, Боже, дай їм силу свою, Боже, силу Твою дай їм, Господи, Боже, запали в них вогонь Твій, Боже, щоб вони були міцними, Господи, щоб вони не встояли, а лукавий, Господи, не діяв, Боже, не мав сили над ними, не мав влади над ними, Господи. Потіш їхні сім'ї, потіш їхніх рідних, Господи, бо важко їм. Потіш, Боже, дай їм сили, щоб не розпадалися зараз сім'ї, Боже, тому що важко їм, важко їм, Боже. Вони, Боже, потребують, Боже, тепла, вони потребують миру і спокою, і тільки Ти можеш дати цей мир і спокій, і радість, Господи, благослови сім'ї, Боже, благослови тих, хто в полоні, Боже, благослови тих, хто в тюрмах, захисти їх, Боже, і яви силу і славу Твою, Боже, поверни їх, Боже, захисти, Боже, проведи рукою, правицею своєю, Господи, Боже. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, поверни викрадених дітей, Господи, Боже, дай мудрості Твоєї, дай мудрості Твоєї нашому керівництву, військовому керівництву благослови, благослови нашого президента, Господи, Боже, благослови партнерів, Боже, благослови владу, яка приймає рішення, Господи, щоб вони не рахували людей як статистику, а вони цінували життя, Господи. А найголовніше, Господи, Благослови наш народ, Господи, піднімай наш народ, піднімай молитовників, Боже, піднімай служителів, Боже, щоб засяяло сяйво Твоє над землею нашою, Господи, щоб народ покаявся, щоб народ навернувся до Тебе, схилився перед Тобою і визнав Тебе, визнав Тебе як Спасителя, визнав владу Твою над народом, щоб народ йшов за Тобою, слідував за Тобою і віддав, приніс жертву серце своє, щоб в серці поселився Ти, Господь. І тоді прийде мир, тоді прийде перемога, і тоді настане той день, коли ми скажемо: слава нашому Господу! Наш Господь живий, і наш Господь дарував мир і перемогу для нашої землі, для землі, яка страждала. Господи Боже, прости нас, прости, що не так, Боже, і яви силу і славу свою, Боже, захисти наш народ, Господи Боже, захисти, бо так багато страждань випало на наш, на нашу історію, Боже, яку ми пройшли. Господи Боже, молимося, Боже, і молилися в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.